Добрий день, мої любі рибки! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро розклад на наступний тиждень з 9 по 15 грудня 2024 року. Розклад я буду робити на колоді Таро Ілюміната. Також є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі рибки. І старші аркани, на яких ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання. І так, я буду робити розклад для вас, любі рибки, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам вдячна за підтримку мого каналу. А також напоминаю, що розклад загальний і програтись для всіх одинаково він не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишу свій номер телефончику, по якому ми зможемо списатися у Вайбері, Ватсапі, Телеграмі. І я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так, що очікує рибок на наступному тижні з 9 по 15 грудня 2024 року? Які енергії будуть на наступному тижні у рибок з 9 по 15 грудня 2024 року? І так, рибки. Для вас основна енергія рибок на наступному тижні. Особисте життя, робота, фінансовий стан, стан здоров'я. Що буде допомагати або хто на наступному тижні рибкам? Що або хто буде заважати на наступному тижні рибкам? Так, давайте подивимося пораду та попередження. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження для рибок на наступний тиждень з 9 по 15 грудня 2024 року. І так, порада та попередження для рибок на наступний тиждень. Порада, попередження.
І давайте подивимося, чи здійсниться бажання ваше. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання рибок і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання рибок і коли воно здійсниться. Розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня випала чудова карта Трійка пентаклів. Це майстерність, спільна праця. Символізує рух уперед, без застоїв, падінь та злетів, рівномірний та неминучий. От, значить, по цій карті карта обіцяє успіх тим, хто не сидить на місці, старанно працює і робить якісь кроки для покращення свого становища. Ваша майстерність, досвід, професіоналізм та наполегливість отримають гідну винагороду у вигляді <clears throat> подяки керівництва, підвищення по службі, визнання ваших заслуг та гідної оплати праці. Відмінно йде торгівля, розвивається бізнес, виконуються плани, здійсняються мрії. У ваше життя приходить матеріальний достаток. Карта натякає, що один в полі не воїн, і для досягнення певних успіхів у справах необхідно <clears throat> об'єднати зусилля з колегами та партнерами, залучити до проєкту досвідчених фахівців або пройти додаткове навчання. Кожен на своєму місці працює в єдиній системі. Це дає найвищий результат, ніж коли один робить усе. Отакі ось енергії у вас будуть на наступному тижні. Чудові стосунки в колективі, рівні відносини, рівна робота, без злетів, без падінь. Керівництво вас замітить і віддячить вам похвалою і грошовою винагородою. І так, що чекає вас в особистому житті? Сімка жезлів. Це благодійний період в житті, коли, можливо, можна вийти з кризису з перемогою, спасти шлюб, може неочікуваний вчинок.
Спасти шлюб може неочікуваний вчинок. Відносини оживлять, навіть якщо здавалося, що кінець. Час встановити межі між особистим життям та оточуючими. Імовірно, хтось із рідних або спільних <clears throat> друзів, суспільства чи суперники проти ваших стосунків. Тож вам прийдеться захищати свої стосунки. Ви впевнені в собі і в своєму партнерстві і обов'язково подолаєте ці часи випробувань, даже скоро, дуже скоро. Особисте повинно бути особистим, без втручань та порад збоку. Отакі ось для вас поради і енергії в особистому житті. От. Шлюб можна врятувати, і шлюб бажано врятовувати, якщо він гарний. І свої особисті стосунки потрібно відгороджувати від втручань у них збоку. І так, король жезлів в якості роботи говорить нам <clears throat> чудові перспективи для самореалізації, розвитку бізнесу, ефективної співпраці. От. При належних зусиллях та професіоналізмі ви легко зробите кар'єру. Вам може допомогти високопоставлений чиновник або багатий родич грошима. Також мудра молода людина може допомогти гарною порадою. Вірніше, мудра людина, не молода, статусна мудра людина може допомогти гарною порадою. Можливо, ви самі допоможете колегам чи друзям. Це стабільний, щасливий час, успіх, досягнення потрібного результату, але тільки при вашому твердому прагненні до мети, старанній роботі та готовності протистояти проблемам. Отакі ось у вас енергії в роботі, чудові енергії. І так, фінансовий стан і ієрофант. По ієрофанту фінансовий стан стабільний. Ви добре керуєте своїми доходами, правильно аналізуєте витрати. Достаток найчастіше середній або вищий за середній, через те, що для вас головне ідея, а не гроші. Це непогано, але є куди прагнути.
Отакі ось фінансові, скажімо так, енергії безпроблемні. Стан здоров'я. От стан здоров'я по шуту, скажімо так, саме перше, головне і основне – це те, що ви безвідповідально ставитесь до свого здоров'я. Можуть бути дитячі хвороби, вітрянка, свинка, проблеми з головою, необдумані вчинки, асоціальна поведінка. От такі проблеми, ну, безстрашя, безалаберність може приводити до проблем із здоров'ям. Тому, будь ласка, не ставтесь так безтурботно, безвідповідально до свого здоров'я. І так, що вам буде допомагати? Семірка мечів. Це, якщо вона випала в якості допомоги, це значить, що вам в ваших справах будуть допомагати ваші дипломатичні здібності. Будьте дипломатом, будьте гибкими, умійте казатися і бути собі на умі. От. На прямій дорозі чекає небезпека. Чому б тобі не скористатися обхідним шляхом? Будьте, будь ласка, дипломатом, будьте гибким, де треба примовчіть, де треба скажіть слово. Проявіть сноровку в діях. І так, допоможе вам. Буде заважати вам, вибачаюсь. В якості того, що буде вам заважати, випала принцеса жезлів. Це паж жезлів в класичній колоді Таро. Значить, ну, що тут може бути? Паж жезлів – це такий вогняна стихія. Він швидко загорається якоюсь ідеєю, але на другий день він вже може про неї забути і загорітися іншою ідеєю. От таке непостоянство є, непостійність така. От. Є лишній інтерес до ризику та сумнівних справ. Не піддавайтеся цьому. Будьте гибкими, будьте розумними, не ризикуйте.
Отакі ось непостійність і інтерес до ризику може вам заважати. Поради. Порада від Всесвіту для вас, рибки, на наступний день. Живіть сьогоднішнім днем. Дійте швидко і сміливо. Давайте подивимось попередження. Бійтеся надмірної приземленості та інертності. Будьте швидшими. От, не будьте інертними. Давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Так, ваше бажання обов'язково здійсниться, говорить сонечко. Тільки вам потрібно вийти з тіні для цього. От. Бажання ваше здійсниться динамічно, бистро, супер бистро. Тільки починайте діяти, виходьте з тіні. Отакий ось розклад у мене получився для вас, рибки. Зверніть увагу на своє здоров'я і будьте гибкими. У вирішенні деяких питань потрібно проявляти дипломатичність. Дякую вам за увагу, любі рибки. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя та здоров'я. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилося, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі друзі.